Львівський селекції Кашича на двадцять перше вересня. Він уже перевисів. Я чекав, що в смаку з'явиться мускат. Він так і не з'явився. Є певний е, присмак, але це точно, як на мене, не мускат. Ягоди, як можете бачити, носики підтріснули. Не знаю, чому це так з однієї сторони. З урожайністю в нього, мабуть, що проблем не буде. По одній-дві гронці на пагін видає. Це минулорічне щеплення на кущик геліодора. Ось я тут зрізав декілька більшеньких ягід. Кісточка на сьогодні вже повністю визрівша, коричневого забарвлення. М'якіть м'ясисто-соковита, більш до м'ясистої. Соку майже немає. Зараз давайте зважимо декілька ягідок. Так. дев'ять і два і десять і дев'ять. Якщо він дійсно морозостійкий, то можливо і буде непогана позиція. Якщо ще буде нормальна стійкість до тріску, тому що в цьому році майже все потріщало. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.